У курсантів-першокурсників Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного знаменна та доленосна подія. 600 юнаків та дівчат склали військову присягу на вірність українському народові.
Хочу стати офіцером України, обороняти територіальну цілісність України.
Але хочу тепер служити українському народові, захищати, виконувати всі накази, стати офіцером.
Привітати першокурсників прийшло чимало гостей. Завітали і представники Збройних сил США та Канади. Спершу усі присутні хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять випускників академії та пам'ять усіх героїв, які загинули у боях за Україну.
Ми вдячні сьогодні матерям і родинам воїнів, які народили справжніх українців, які стали на захист батьківщини. І ми горді за наших солдат, які сьогодні роблять найважливіший крок в своєму житті. Вони на все життя дають клятву бути вірними народу України.
З напутніми словами до молодих захисників звернулася мати одного з першокурсників Ірина Комарова та майбутній офіцер Дмитро Камілов. Момент складання військової присяги насправді емоційний та хвилюючий.
За часи
Піднесені відчуття, дуже задоволений.
Обрав собі таку професію, і ми гордимося ним, що він такий у нас мужній, не побоявся захистити свою батьківщину. Ми його дуже любимо і будемо всіляко підтримувати його.
Потяг до цього, можливо, є, я не знаю, просто захотілося стати військовим.
Благословив юних воїнів настоятель гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла отець Степан Сус. Серед першокурсників є й чимало тих, хто вже присягнув на вірність своєму народові та захищав свою країну на Сході. Старший солдат Костянтин Бондар нагороджений орденом за мужність третього ступеня за утримання під контролем стратегічно важливого кургану Савур-Могила.
Розумію, що це моє, мені це подобається. Подобає. В іншому нічому я себе не бачу. Тому вибрав офіцерську долю, буду навчатися, тому що знання – це сила, і продовжувати службу в армії.
Після завершення урочистої церемонії курсанти пройшли маршем та виконали пісенно-строєву композицію. А далі вітання та обійми від батьків та рідних.
Мужчина повинен захищати свою країну.
Комусь треба це робити, комусь треба неньку захищати. І хто як не ми.
Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Антон Миронович, Галина Тарадайка, Віталій Рудковський. Час Че.